Доброго дня, вельмишановні гості, СПІКЕРИ, а також усі глядачі у прес-залі та всі, хто дивиться трансля... трансляцію запис. Український кризовий медіа-центр починає робочий день і оголошую про початок прес-конференції на тему «Війна та український чорнозем. Як визначити збитки від забруднення ґрунтів». І запрошую до слова пана Павла Остапенка, голову Товариства дослідників України. Прошу.
Доброго дня. Сьогодні ми разом з нашим давнішнім партнером Асоціацією О Т Г презентуємо початок спільного проекту, який, я сподіваюся, покриє всі територіальні громади, які зазнали руйнувань чи пошкоджень ґрунтового покриву. Це проект, який є частиною, ну, глобального якби, руху, який робить аналіз прямих і непрямих збитків і оцінкою того, що наробив вже наш ворог, Російська Федерація, на нашій землі. І, на нашу думку, все це потрібно документувати, оцінювати. І ми взялися за такий нелегкий напрямок, як оцінка втрати земельних ресурсів. І, ну, і я сподіваюся, що за підтримки нашого партнера спільно з Асоціацією О Т Г ми досягнемо значних результатів, і це буде корисно для територіальних громад, для їх мешканців, для бізнесу, який працює в цих громадах. Валентина Дмитрівна, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні учасники. Дійсно, для Всеукраїнської асоціації О Т Г Товариство дослідників є один із наших перших і надійних партнерів, з якими ми реалізуємо вже не один проект, який покликаний допомогти громадам вирішувати ті найактуальніші питання чи проблеми, які виникають на шляху. Ну, до війни це було розвитку громад, а сьогодні ми говоримо про відновлення, відбудову громад. І е, весною ми починали е, працювати над тим, як допомогти громадам фіксувати е, ті руйнування і ті збитки, які завдає війна і інфраструктурі громад, і всім її ресурсам, і земельним ресурсам в тому числі. Тому сьогодні колеги презентують ту методологію, яка допоможе на прикладі Киїнської громади, члена нашої асоціації, Які колосальні руйнування, збитки, да, шкоду нанесено ґрунтам в цій громаді. І це тільки продемонструє, що масштаби цієї біди надзвичайно великі. І кожна громада вже понесла і далі буде нести ще більше втрат і дійсно негативних впливів на життя громади. І от сьогодні буде мова йти лише про землі, вже не кажучи про інші, інші аспекти. Тому ми домовляємося про те, щоб і презентувати цю методологію, і знайти підтримку і від держави, і від міжнародних партнерів для того, щоб громади, які сьогодні не мають фінансових ресурсів, замовляти такі дослідження і таку аналітику, і, і претендувати на компенсацію цих, цих збитків. Я думаю, що ми спільно знайдемо підтримку і допоможемо нашим громадам зафіксувати і проаналізувати, і представити потім до відшкодування збитки для ґрунтів, від забруднення ґрунтів.
Дякую, Валентина Дмитрівна, за презентацію, за початок презентації. Ну, я розпочну, власне, з рамки дослідження, оскільки зараз в, ну, медійному просторі все більше звучить таке визначення, як екоцид, тобто це винищення природного навколишнього середовища, і е, ґрунт є основним, одним із основних елементів нашого навколишнього середовища. Е, не скажу, що тільки оцінкою цього компоненту треба займатися. Я думаю, що ми займемось і лісовими ресурсами, і водними, але земля – це той засіб праці, з якого багато наших громадян живе. Тобто не тільки там зиск мають чи прибутки якісь аграрні компанії чи невеликі фермери, але і, ну, не знаю, мабуть, не те, що кожен другий українець, а більше, майже кожен українець е, отримує на своїх невеликих присадибних ділянках, вирощує якусь сільськогосподарську продукцію, з цього також живе. Тому е, нашій увазі власне, була приділена, були приділені всі орні землі в межах нашої першої пілотної громади, це Киїнська територіальна громада Чернігівської області. Вона знаходиться на заході від міста Чернігів. І, власне, з цього боку там за сімдесят кілометрів проходить кордон державний України і Республіки Білорусь. На жаль, ця країна також приймає безпосередню участь в збройній агресії проти України. І з, зі сторони Білорусі великий, великий наступ відбувався, і, власне, на території Киїнської тергромади ну, відбувалась частина великого театру бойових дій, тому руйнувань зазнали не тільки, не тільки інфраструктура територіальної громади, а й і багато понівечено полів і присадибних ділянок. Якщо ми, ну, якби такий інтродюс зробити, що таке ґрунт, тому що, ну, не, не всі науковці, не всі там розуміють, можливо, його важливість. Ну, по-перше, це елемент ландшафту, який приймає основний удар під час бойових дій. Він е, найменш е, інертний, тобто найбільш інертний, е, тобто такий, що повільно трансформується і змінюється. Тобто, якщо ми говоримо, що рослинність можна там відновити за пару років, а там ліси, умовно, за е, десятки років, то втрати від е, е, пошкодження, забруднення ґрунтів, вони на сотні років. І на нашу думку, це, ну, буде впливати ще також сотню років на життя громадян, які будуть далі проживати на цих територіях. І це потрібно вивчати, оцінювати, ну і, звісно, говорити про це. І ну, те, що земля є основним засобом праці, я вже говорив, це зрозуміло. І що важливо, те, що ґрунт є також таким своєрідним акумулятором, губкою, який впитує все, що ну, відбувається на його поверхні. Тобто всі ті хімічні речовини, які були принесені снарядами, які були принесені військовою технікою, сапогом російського військового, все це залишається, на жаль, на нашій території, на території українських громад. І ну, залишає слід. Більш детально про хід дослідження і особливості його розповість мій колега Олександр Бочковський. Він вже майже кандидат наук, скоро відбудеться захист його дисертації. І е, також Олександр вже довгий час очолює природничий відділ е, нашого товариства, тому, власне, він і очолив цей проект. Олександре, прошу.
Дякую. Доброго дня усім. Я перейду безпосередньо до, до того, як, який, яким алгоритмом ми користувалися при оцінці шкоди, яку завдала збройна агресія орним ґрунтам, орним землям та ґрунтам на території Киїнської тергромади. Власне, наш аналіз в основному ґрунтувався на аналізі космічних знімків високої роздільної здатності від компанії Maxar. Знімки були отримані на основі ліцензії NextView за сприяння Асоціації О Т Г. Ми використовували знімки двох часових зрізів. Перший – це двадцять друге двадцять третє березня минулого року, тобто це той період, коли на цій території відбувались одні з найбільш інтенсивних боїв. А по-друге, цей період репрезентує ту шкоду, яку завдала збройна агресія ґрунтам приблизно за місяць бойових дій, які тут відбувались. І другий період – це аналіз космічних знімків станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року, який дозволив відобразити, яким чином використовуються порушені землі, зруйновані ґрунти, забруднені ґрунти, для того, щоб розуміти, які ж заходи рекультивації, на якому стані перебувають зараз ґрунти і що з цим робити. Отже, в першу чергу ми ідентифікували на основі дешифрування космічних знімків воронки від вибуху, воронки різного діаметру, звичайно, наскільки це було можливо ідентифікувати. При цьому ми враховували не лише орні землі, а фактично всю територію громади, не враховуючи території, покриті деревним покривом. І виявилося, що лише на, в межах орних земель на території Киїнської тергромади було майже, виявили майже три тисячі воронок, тобто дві тисячі дев'ятсот дванадцять, і майже п'ять тисяч воронок було ідентифіковано на всій території громади. Виходячи з вже відомих емпіричних формул, ми змогли розрахувати орієнтовну глибину, можливий, ймовірний калібр зброї, який використовувався і який призвів до утворення тих чи інших воронок, і, відповідно, об'єм переміщеного ґрунту, який становить для території Киїнської громади понад три тисячі кубічних метрів.
При тому для кожної воронки ми ідентифікували дві зони за характером та інтенсивністю впливу снаряду на ґрунт. Перше – це зона педоторбації, іноді в іноземній літературі її називають бомб-торбації, це тобто та зона, яка зазнала безпосереднього механічного впливу вибуху на ґрунт і безпосереднього забруднення. Тобто це зона найбільш забруднена хімічними елементами, по-перше. По-друге, це та частина, де ґрунти, по суті, були втрачені, оскільки вони були переміщені, перемішані, деформовані, ущільнені і так далі. Тобто ці ґрунти використовувати далі надзвичайно складно. Цю зону ми розрахували безпосередньо на основі дешифрування космічних знімків. Проте існує і інша, дещо ширша зона, де механічних пошкоджень майже немає, або вони мінімальні ґрунтів, проте все ж таки ці, ця ділянка також зазнає забруднення важкими металами, вибуховими речовинами, нітроароматичними сполуками та іншими сполуками, які виділяються в процесі вибуху. Цю зону розрахували також емпірично, виходячи з розл... дальності розльоту власне, осколків від вибухів. І е, уявіть собі, цю зону, власне, зону забруднення ми використовували в подальшому для розрахунку шкоди, і на території лише Кінської громади е, лише за розрахунками майже чотириста гектарів земель є забрудненими е, від вибуховими речовинами. Особливу увагу приділяли і вивченню ґрунтів, адже ґрунти можуть по-різному реагувати на вибухи, на забруднення, тобто вони різні типи ґрунтів, їх фізичні процеси, які відбуваються в них, хімічні процеси, склад, будова генетичних горизонтів і так далі. Вони всі визначають, яким чином ґрунт реагує моментально в процесі вибуху і може потім нести забруднюючі речовини в собі, і які це наслідки може нести як для ґрунтів, як для здоров'я населення, так і для інших компонентів ландшафту. Тому аналіз ґрунтів є надзвичайно важливим, адже це дає змогу змоделювати, яким чином будуть, яким чином ґрунти будуть далі не акумулятором забруднюючих речовин. Звичайно, що ми звертали увагу і на особливо цінні ґрунти, адже втрати від забруднення особливо цінних ґрунтів, вони помітно більші, ніж втрати від звичайних ґрунтів, адже ці ґрунти характеризуються більшою родючістю, більшими показниками бонітету, і виявляється, що аж двадцять п'ять відсотків орних земель на території Кінської громади – це особливо цінні ґрунти регіонального значення. Тобто їх забруднення, а якщо накласти карту особливо цінних ґрунтів на картосхему від воронок, ми бачимо, що надзвичайно великі втрати саме від особливо цінних ґрунтів ми спостерігаємо. Це також враховувалось при розрахунку загальної шкоди від забруднення ґрунтів. Крім того, ми Звичайно, крім того, ми змоделювали, які ж ділянки можуть зазнати вторинного забруднення важкими металами. В своєму дослідженні ми основну увагу акцентували саме на важких металах, адже, по-перше, вони є небезпечними хімічними елементами як для здоров'я людини, вони можуть акумулюватись досить, досить тривалий час в ґрунтах, і їх, і при тому різноманітними дослідженнями встановлено, що фактично в ста відсотках випадках від вибуху артилерійських снарядів або авіабомб важкі метали виділяються в ґрунт. Звичайно, що є інший ряд хімічних елементів, але вони є більш мобільними, вони не завжди акумулюються в ґрунті, тому ми, принаймні, в цьому дослідженні їх не враховували. І отже, виділили різні ділянки вторинного ймовірного забруднення важкими металами. Перше – це зони геохімічних ризиків, це зони високого рівня інфільтрації важких металів в підземні води, приурочені переважно до заплави Десни або схилів надзаплавних терас. Тобто це ті ділянки, де існує велич... висока ймовірність того, що важкі метали потраплять в перший від поверхні водоносний горизонт і можуть використовуватися як для напоювання худоби, так і в питних потребах з колодязів, так, а в межах цих ділянок використання такої води є надзвичайно небезпечним. І також виділяли зони підвищеного ризику абсорбції важких металів глинистими мінералами і органічними речовинами, тобто це ділянки, де ґрунти можуть виступати в якості, умовно кажучи, губки, яка накопичує спочатку важкі метали, а потім в умовах стресових ситуацій ґрунт може віддавати ці важкі метали як безпосередньо для культивованих рослин або з поверхневим стоком накопичуватись тощо. І також виділяли зони геохімічних бар'єрів. Це такі ділянки, які виступають свого роду бар'єрами на, на шляху горизонтального або вертикального перенесення важких металів з поверхневими або підземними водами або внутрішньогрунтовим стоком. В межах таких ділянок можливе максимальне накопичення важких металів, при тому ці ділянки поширюються далеко за межі зон забруднення, тобто вони можуть накопичувати всі ті важкі метали, які виділилися в ґрунт в процесі вибуху майже на всій території громади. І виділили два зони з геохімічними бар'єрами – це окисно-відновний геохімічний бар'єр і лужні геохімічні бар'єри, на яких я зупинятись не буду, але зосереджені вони також в основі, в основному в заплаві Десни, що свідчить про те, що ця ділянка є надзвичайно е, потенційно небезпечною для можливого використання в сільськогосподарських призначень. Ну і, звичайно, кожна воронка – це форма рельєфу, яка утворюється моментально, раптово, тобто так звана імпактна форма рельєфу, так само ж моментально і раптово можуть активізуватися і процеси геоморфологічні в межах воронок. Зазвичай вони є несприятливими, вони призводять до загального інженерного ускладнення території. В кінцевому результаті це веде і до зниження родючості ґрунтів, адже геоморфологічні процеси ведуть і до певних геохімічних і фізичних процесів, які відбуваються в ґрунтах. І це все призводить до зниження бонітету. Тому ми виділили ареали, де можливі, можливих процесів, для того, щоб це врахувати при подальшому в рекультивації земель. І враховуючи все вище сказане, відповідно до методики, яка викладена в наказі Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України від четвертого квітня, ми розрахували розмір шкоди в грошовому еквіваленті. І уявіть собі, лише від, від забруднення лише орних земель, лише однієї тергромади, така шкода складає сто дев'яносто два мільйони гривень, при тому, що, ймовірно, вона є навіть заниженим, заниженою цифрою, оскільки для розрахунків ми враховували лише чотири важких метали, такі як кадмій, свинець, нікель та мідь. При тому не враховували інші метали, оскільки ряд досліджень, як вітчизняних, так і зарубіжних вчених, він показує, що майже в ста відсотках випадках саме ці чотири важкі метали виділяються в процесі вибуху різного типу зброї. Проте інші важкі метали можуть виділятися при вибуху іншого типу зброї, тому ми їх, ми їх не враховували. І що ж робити з забрудненими ґрунтами, які заходи рекультивації можна робити, я передаю слово Павлу.
Ну, <clears throat> я думаю, що ти мені ще, Саш, допоможеш, але е, ми фактично виділяємо три сценарії е, використання порушених земель. Е, ну, перший з них – це якщо ділянка повністю забруднена, то її потрібно, пропонується консервувати на п'ять-десять років. Е, Це залежить від класу е, хімічного елементу, який забруднив цю ділянку, і, і власне, це вже визначається в польовому етапі дослідження. Тобто е, потрібно виїжджати на місце і робити ґрунтові проби. Е, це найбільш такий важкий процес, оскільки вилучення земельної ділянки навіть там на кілька років е, ну, якби призводить до того, що е, власники недоотримують прибуток, і, власне, це може бути ще <clears throat> непрямим збитком. Тобто це не може бути, це є непрямий збиток, і його ще потрібно рахувати окремо. Тобто, як сказав Олександр, сто дев'яносто два мільйона лише по одній тергромаді – це, ну, якби, можливо, базова цифра, від якої потрібно відштовхуватись, і вона, на мою думку, може бути і в рази більша, тому що якщо правильно робити, так, і консервувати якусь частину земель, то компенсувати цей недоотримуваний, недоотриманий прибуток також має Російська Федерація. І ми про це повинні завжди говорити і пам'ятати. І, власне, робити всі зусилля, щоб вона це компенсувала в майбутніх періодах. Другий тип земельних ділянок – це ті, які площею менше одного гектара, тобто фактично це сюди можуть бути в більшості присадибні ділянки, які більш ніж на п'ятдесят відсотків забруднені, і завдяки проведеним лабораторним дослідженням та визначенню тих елементів, які, власне, забруднили цю ділянку, можна проводити також попередню рекультивацію, і ну, їх потрібно вилучати в цілому. Тобто там не фактично подальше використання цих земельних ділянок буде нести пряму загрозу здоров'ю населенню, яке буде споживати продукти сільського, сільського господарства чи садівництва з тих рослин, які будуть вирощені на цих ділянках. Тому також це потрібно розуміти, і тут непрямі втрати є там ще в рази більшими, і це також треба виставляти в рахунок Російській Федерації. І ті земельні ділянки, які, площа яких менше ніж наполовину забруднена і є ще меншими, то тут можна локалізовувати от саме ділянки, конкретні ділянки забруднення, ну і також там проводити рекультивацію, профілактичні засоби, заходи з поліпшення стану якості ґрунтів. Ну і як таке результат, одним з результатів нашого дослідження стало те, що фактично вісімдесят дев'ять орних земель Киїнської територіальної громади, які були порушені, повторно вже використовувалися без належної рекультивації. Тобто фактично всі ці заходи, які ми описували, вони не були проведені, і це, ну, матиме наслідок для здоров'я і життя населення, яке буде споживати продукти сільського господарства цих ділянок. Ну і як результат нашого дослідження ми створили інтерактивний ГІС-довідник, який ми передамо територіальній громаді безкоштовно для того, щоб і власники земельних ділянок, і, власне, сама громада розуміла, які ділянки були порушені, на яких ділянках потрібно робити рекультивацію, ну і основне, який розмір завданої шкоди, яка частина тих ста дев'яноста двох мільйонів гривень, власне, припадає на конкретну земельну ділянку. Цей довідник, він є вже відкритий, там можна перейти от за посиланням, який є на екрані, і ну, дізнаватися, шукати необхідну інформацію. Ну і також там викладений, власне, в наш хід дослідження, тобто, якщо щось не зрозуміло, можна і почитати і подив-, методику нашу, і подивитись легенду, мовні позначки на карті, і, власне, ознайомитись з дослідженням. Олександра, є ще що додати? Тоді е, попрошу ще Валентину Дмитрівну так, підсумок зробити.
Ну, шановні колеги, підсумовуючи, я б хотіла, по-перше, подякувати експертам товариства дослідників про, за таку надзвичайно важливу роботу, яку ви е, зробили, методологію, яку ви пропонуєте е, територіальним громадам. І я особисто бачу два шляхи, як використати цей чудовий інструмент. Ну, ми презентуємо його сьогодні для того, щоб громади змогли з ним познайомитися. І якщо в когось є можливості, чи то власні ресурси громади, чи можливість залучити десь і замовити, скажімо так, таку оцінку, Це вже можна буде робити. Другий напрямок – це те, що ми говоримо сьогодні спільно, товариство і Всеукраїнська асоціація О Т Г. Ми звертатимемося і до державних, і до міжнародних інституцій з тим, щоб від них мати підтримку для допомоги громадам зробити оцінювання цих збитків. Але в будь-якому випадку громади повинні дізнатися про цей інструмент і, ну, як кажемо, сигналізувати нам про те, що є інтерес, є зацікавленість в тому, щоб це, це, це виконати. Звичайно, що це не буде відшкодування завтра. Павло говорив, що це будуть дійсно репарації, які має сплатити Російська Федерація за все, що вона зробила на нашій землі. Ну, але це ті кроки, які необхідно буде обов'язково зробити. Тому дійсно чудовий інструмент, він необхідний, і як знайти ресурси для того, щоб його задіяти, використати для відшкодування громадам. Я думаю, що це спільно зможемо зробити.
Дякую, Валентина Дмитрівна. На сьогодні це все. Сподіваюся, що за якийсь період часу ми презентуємо вже дослідження по якійсь області чи е, значної кількості громад. Дякую всім за увагу.